Доброго ранку. Я йду на пошту. Буду відправляти ось цю посилочку. У нас доволі прохолодно і вітер. Так що вибачаюся, якщо мене буде погано чути. А після того, як я відправлю посилочку, я буду їхати в місто. Мені треба до зубного поїхати. Так що ось такі справи. Зараз машина проїде. Тому що вузенька дорога, і ми можемо не розминутися. Тож зустрінемось вже пізніше, тому що не хочу робити занадто довгим відео і хочу ще щось познімати, тому що буду їхати в місто, можливо, там щось зніму. Я вже доїжджаю до пошти. Зараз буду, якщо пошта відчинена, то буде класно. А якщо зачинена буде, то прийдеться ждати. Фух. От манівцями мушу їхати, тому що з такими габаритами я просто по східцях не витягну. Я там і легені повипльовую. Фух, так, зараз будемо дивитися. Відкрита пошта чи ні? Закрита ще. Значить, будемо чекати. Так, я вже посилочку відправила, їду додому. Відправлю колясочку, лишу вдома і буду йти на зупинку, їхатиму в місто. Так що зустрінемося вже пізніше, тому що реально час піджимає і не хочеться їхати після обіду. Так, я вже коляску завезла, йду на зупинку. Зустрінемось вже пізніше. Так, я вже на зупинці чекаю Чекаю автобуса, і один уже я прогавила, це точно, тому що я вже підходила, дивлюся, від'їжджає, тому буду чекати, коли буде новий автобус. Можливо, якась попутна машина мене підбере. Не знаю, буду дивитися. Так що ось такі справи. Так, я вже в місті. Йду до зубного. Не знаю, скільки я там буду, але сподіваюся, що недовго, тому що там страшно. Так, йду на третій поверх. Це ж капець, вже зуби цокотять. Ну, тут я вже не могла розмовляти, тому що діяла анестезія, плюс повний рот ваток був. Я не могла просто розмовляти. Тож далі без звуку йшло, я вже вдома озвучувати почала. Ну, а тут я вже йду в секонд-хенд. Хотіла трішки розвіятися, подивитися, що там в секонд-хенді. Тож вирушаємо туди.
Вам треба, як буде оце в нас знижки, ну, треба їх просто використати, щось там купити. Щось.
Добрий день.
15,70, і це буде карта.
Так. Трошки зуб відійшов. Розмовляю, але не дуже. Буду йти в Аврору.
Це я в новому магазині, який нещодавно у нас відчинився. Так що дивлюся, що новенького привезли. Але особливо там такого нічого не було, тому я там нічого не купляла. Так походила, подивилася та й пішла собі в інший магазин. Соки там всякі були. Ну, канцелярія теж там була доволі непогана. Так що, як бачите, багато всього понавозили, вже більше товару, ніж було. Так що ось такі справи. Можна заходити туди і купувати все, що треба.
Ще один такий.
Що це за тінь?
Так. Їду додому.
Або через два.
Так, мене підвезли аж до самого магазину. Знімати не могла, тому що нас зразу і забрали. У нас захмарилося дуже сильно. Так що вже зустрінемося вдома. Вже трішки балакати можу, тому що раніше не могла. Ліки були, подіяли так, що навіть щелепи не відчувала. У нас дощик почався, треба йти додому скоріше. Так що зустрінемося вже вдома. Так, дівчатка, я вже вдома.
Тут ось Мар'янчик у мене такий лежить, як бачите. Цілий день так пролежав, мене не було. Моє сонечко таке маленьке.
Якраз попала під дощ і, ну, як, змокнути не змокла, але ноги намочила. Хочу показати вам, що я купила. Купила ось такі напої, які можна розбавляти. Другий ось такий. І ось такі взяла. Троє, по-моєму, да, троє таких, один такий і два ось такі. Я думаю, поки вистачить дітлашні. І купила собі палку для викрійок. Ось така палка, ну, доволі простенька, трошки пожмакалася, ну нічого, вона випрямиться. Так що ось такі в мене були покупочки. Довго не була, тому що реально треба було додому. О, і поспішала, плюс я бачила, що захмарюється, так що нікуди так особливо не ходила. І ось так вийшло, як вийшло. Зараз буду відпочивати, тому що на дворі дощ, я заморилася доволі так гарненько. Тож на цьому завершую свій влог. До нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.